У Відні відбулась конференція спікерів стратегії Є С щодо Дунайського регіону. Європейський Союз запровадить мита на зерно з Росії та Білорусі. Польща та Німеччина у березні запустять коаліцію бронетехніки для України. Глава Євроради закликав Є С готуватися до оборони і перейти в режим воєнної економіки. Разом із підривом Каховської ГЕС злочини Росії на Дунаї варто розцінювати як злочини екоциду, які мають розслідуватися, а винні мають понести покарання. На цьому наголосив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, звертаючись до учасників конференції спікерів стратегії Є С щодо Дунайського регіону.
Українські порти на Дунаї, зокрема Ізмаїл, Рені, зазнають атак російських дронів. Гинуть люди, нищиться інфраструктура, потерпає екосистема регіону. Попри це, Україна бореться і робить вагомий внесок у забезпечення безпеки Дунайського регіону. Звільнено острів Зміїний, російського агресора витіснено з західної частини Чорного моря.
Офіційний Київ зацікавлений у підтримці розвитку судноплавства та річкової портової інфраструктури на Дунаї, але внутрішніх резервів для цього недостатньо, наголосив спікер. Через це нам необхідно залучати міжнародну технічну допомогу для оновлення флоту і портового обладнання, а також відновлення об'єктів відповідної інфраструктури. Також в рамках візиту до Відня спікер українського парламенту провів низку двосторонніх зустрічей задля посилення підтримки нашої країни як в питаннях європейської інтеграції, оборонної сфери, так і подальшого політичного та економічного тиску на Росію. Європейський Союз готується запровадити мита у дев'яносто п'ять євро за тонну на імпорт зерна з Росії та Білорусі. Обмеження стосуватиметься й олійних культур та продуктів їх переробки. Таке рішення покликане заспокоїти фермерів та деякі країни-члени Є С на тлі підриву внутрішніх ринків дешевшим імпортом.
Правильний крок, який розблокує питання блокування кордонів і блокування українських перевізників польськими аграріями, польськими фермерами, польськими перевізниками, які є дезінформовані через кремлівські гроші і велику пропаганду, що саме українці демпінгують ціни для поляків. Це не так, абсолютно не так. Це Кремль робить і вкладає гроші в пропаганду.
Раніше Латвія запровадила односторонню заборону на імпорт багатьох продуктів харчування з країн-агресорок, а Литва оголосила про суворі перевірки вантажів. Україна працює над налаштуванням більш доступних логістичних шляхів. Серед таких і Чорне море, в якому знищуються військові кораблі країни-агресорки. Віднедавна морський шлях набирає обертів в питанні експорту, наголосив народний депутат Дмитро Соломчук.
Зараз по тому напрямку ще збільшиться на мільйон, на півтора мільйона тонн експорт саме там пшениці, кукурудзи, інших культур, що більше розвантажить західні кордони. Через західні кордони більше буде експортуватися органічна продукція та вже готові Продукти харчування або напівфабрикати.
Водночас в Україні стартувала посівна кампанія, і вітчизняні аграрії засіють усі можливі території, переконаний політик. Бюджет і відновлення зруйнованої росіянами цивільної інфраструктури України. На цьому закцентувалися українські та європейські парламентарі під час зустрічі профільних комітетів. Європарламентарі, зокрема голова бюджетного комітету Європарламенту Йохан ван Овервельд, позитивно оцінив рішення Кабміну.
Mister Pislasa, sorry to interrupt you, but I guess you want replies.
Вітчизняний уряд попередньо затвердив план реформ, за виконання яких Україна отримає п'ятдесят мільярдів євро від Європейського Союзу. План, що розроблявся спільно з європейськими партнерами, містить майже сімдесят реформ в соціально-економічній та міжгалузевій сферах. Це, зокрема, боротьба з корупцією, перехід до зеленої енергетики та реформа держуправління.
The European Commission, together with the High Representative and Vice President.
Своєю чергою Київ розраховує на продовження фінансової допомоги від міжнародних партнерів. Для покриття дефіциту бюджету Україні сьогодні не вистачає сорок шість мільярдів доларів, заявила голова бюджетного комітету Роксолана Підласа.
Bonds, and we are pretty sure this will happen, and maybe the
Необхідно покрити цей розрив за допомогою міжнародних партнерів і скоротити наші військові витрати. Перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року найскладніший за всю повномасштабну війну. Наші загальні квартальні витрати становлять приблизно двадцять один мільярд доларів. І до березня цього року нам не вистачає ліквідності, щоб повністю покрити витрати. За перші два місяці року Україна отримала один і два мільярда грантів і пільгового фінансування від Японії, Норвегії та Іспанії. Ми відчуваємо неймовірне полегшення від того, що український механізм нарешті схвалено. Перші два транші по шість мільярдів євро очікуються в березні та квітні.
We, you can count on our support as you move forward on this path.
Ви можете розраховувати на європейську підтримку, так як ви рухаєтеся разом цим шляхом.
On February the sixth, <clears throat> the Parliament and the Council reached an agreement on the Ukraine Facility.
двадцять шостого лютого Рада і парламент вирішив питання механізму для України, яке надасть стабільне фінансове рішення.
This agreement, which provides a sustainable financing solution for Ukraine of fifty billion euros, thirty-three billion in loans and seventy billion in non-repayable support until the end of twenty-seven, was adopted in plenary in the last week of
Це п'ятдесят мільярдів доларів, тридцять три в позиках і сімнадцять безповоротної допомоги. Відразу після цього Єврокомісія представила законопроект доповнення в бюджет, щоб ми реалізували сім цілих чотири десятих мільярди євро. Це гарантії для новоствореного резерву для України. Це буде зроблено вже в квітні.
Польща та Німеччина наприкінці березня запустять коаліцію бронетехніки. Вона спрямована на підтримку України. До ініціативи вже долучилися Велика Британія, Швеція та Італія. Крім того, польські і німецькі міністри повідомили про формування сил швидкого реагування в Європі. Таким чином, п'ять тисяч військовослужбовців польської та німецької армій до липня дві тисячі двадцять четвертого року перебуватимуть у бойовій готовності. Ці сили відповідають стратегічному плану Є С, розробленому після вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році.
Polska i Niemcy biorą odpowiedzialność za siły szybkiego. Poland and Germany are taking responsibility for the rapid response forces in Europe.
Для того, щоб ці сили були реальною підтримкою, вони мають бути підготовленими і досягти оперативних можливостей.
This is also something that we wanted to inform you of. Starting July, our combat groups comprised of two thousand five hundred.
Ніхто достеменно не знає, чи нападе Росія на Європу, але ми бачимо, що вона напала на Україну. Тому те, чого ми маємо навчитися всі разом як союзники в Європі, це бути готовими до будь-якої загрози, особливо до загрози, що виходить від путінської Росії. Це завдання, яке ми повинні вирішити, і саме над цим ми працюємо. Серед іншого, очільники міністерств наголосили на необхідності надати Україні достатньо зброї як для оборонного, так і наступального потенціалу. Президент Європейської ради Шарль Мішель заявив, що країнам Є С необхідно переходити в режим воєнної економіки, адже Росія несе загрозу європейському континенту.
Among many others. We are at a pivotal moment in our history.
За його словами, Європа стоїть перед найсерйознішим викликом безпеці з часів Другої світової війни, і Україну слід забезпечити всією необхідною військовою допомогою.
Через два роки після початку війни стає зрозуміло, що Росія не зупиниться в Україні, так само, як вона не зупинилася в Криму десять років тому. Росія являє собою серйозну військову загрозу для нашого європейського континенту і для глобальної безпеки. Якщо ми не дамо Є С належної відповіді і не надамо Україні достатню підтримку, щоб зупинити Р Ф, ми будемо наступними.
За його словами, Є С повинен розглянути питання про розширення мандата Європейського інвестиційного банку та адаптацію кредитної політики.
Shoulder to shoulder with the courageous people of Ukraine, for as long as that our European Parliament has stood with Ukraine.
Такі рішення мають підвищити підтримку європейської оборонної промисловості, наприклад, змінивши визначення товарів подвійного призначення. Президент Майя Санду заявила, що референдум про вступ Молдови в Євросоюз відбудеться в жовтні цього року. Це потрібно, аби зберегти прогрес на шляху до євроінтеграції, попри спроби Росії дестабілізувати ситуацію в країні. Санду заявила, що напади та провокації Росії на кшталт інциденту з вертольотом на військовій базі в Придністров'ї триватимуть, але закликала громадян не лякатися та підтримати проєвропейський референдум, оскільки Є С є єдиним вибором, який може забезпечити Молдові мир. Єврокомісія вже підготувала переговорну рамку щодо членства Молдови та України в Євросоюзі. Тепер її почнуть обговорювати серед країн-членів. С Ш А засудили вибори без вибору на Росії. Понад вісімдесят сім відсотків за диктатора не відповідають дійсності, тож у Держдепі назвали таке волевиявлення неймовірно недемократичним процесом.
Я думаю, можна з упевненістю сказати, що зі Сполучених Штатів Америки не буде жодних вітальних дзвінків.
За словами Пателя, Володимир Путін наймовірніше залишиться президентом Росії, але це не виправдовує його автократію.